Так, ну що, друзі, дивіться, їдемо на риболовлю. Дощ капець. Дощ як з ведра. Приїхали сто кілометрів від нашого города, Кривий Ріг. Е, дождя не должно було бути. А тепер приїхав, ладно би сам, бо їдемо з Олексієм, з його, з Андрюхою на його машині. Я-то заїду, а у них у мене повний привод, друзі. Зараз будемо щось робити, бо там по ґрунтовці нам прийдеться їхати. Закриваємо. Оце у нас така сьогодні буде риболовля. Ну, як кажуть, ми все одно їдемо. Ми все одно, друзі, їдемо на риболовлю. Щоб там не було зараз, навіть якщо ми зараз е, Андрій не заїде на своїй машині, друзі, е, я зараз розгружуся, перегрузимо вещи в мою машину і поїдемо, як кажуть, далі. Бо як це? Приїхати на риболовлю і десь і заночувати, і там <laughs> і не заїхати на водойм. Ні, такого не буде. Зараз е, чекаємо, вони зараз приїжджають, і ми їдемо то в грязюку, в, я не знаю, там муляку, якщо, ну, буде цікава риболовля. Головне заїхати на водойм, а там вже буде трохи, трохи, трохи легше. Так, ну що, як кажуть, оце у нас така сьогодні буде риболовля. Ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Як, як кажуть у нас, ми починаємо. <laughs> А починаємо, друзі, дивіться, починаємо з гарної такої зливи. <laughs> Та нічого, щось придумаємо. Так, ну що, під'їхав ось Андрій. Він передноприводна, друзі, машина. Зараз поїдемо. Поїдемо. А дощ як із ведра. Так, ну тут поки, поки є у нас, як кажуть, асфальт, то їдемо. Зараз глянемо, не знаю. Заїде він на реношки. Думаю, навряд чи. Буде треба нам, друзі, перегружати мою машину, наверное, його, бо так ми не, не проїдемо. Оце вибрали погодку, да, для риболовлі. Так хочу, друзі, сказати, що в травні е, весь місяць, друзі, е, просто лє дощ. Лє дощ такий, що ну його в баню. Так, ну що, їдемо. Так. Ну тут колись було дуже, як кажуть, тут дорога стала трохи краще. Ну це таке. Це колись я тут пам'ятаю, що була дуже багато води, а зараз дивлюся, що води тут не дуже багато. Ну поки, ну, сунемо. Сунемо, і це, друзі, дуже добре. Їдемо, їдемо, заїдемо, заїдемо. Напевне. Ха-ха. Але буде тяжко. Так, ми що доїхали до ґрунтовки, друзі, оце дивіться, вже перше. Е, треба дочекати, щоб хоча б дощик закінчився.
Та будемо пробувати е, щось робити. Ща, ну, блін, синоптики гади такі, друзі. Е, должен дощ був в дев'ять ранку зак- закінчитися, і зараз дванадцята годинка, ну, як бачите, трохи він змістився, тому приїхали на водойму. А що робити? Собрались на риболовлю, уже нікуди не дінемось, будемо щось робити, будемо зараз заїжджати. Зараз, думаю, буде цікаве кіно. Ну що, друзі, прийняли рішення, зараз будемо їхати заїжджати цією машиною і будемо виїжджати потім е, до Андрюхи, забирати е, вещи. Зараз ось Олексій. Привіт, Льох.
Привіт.
Їдемо це на риболовлю, як тобі вже риболовля? <laughs> Так, ну що, дощ прийшов, ну це таке, зараз заїжджаємо, зараз Олексій трохи поснімай, я ось посуну по цій грязюки, і потім ще прийдеться е, вернутись, друзі, з Андрюхою. Так, тримай камеру. Тримай камеру, поїхали.
Ой.
Поїхали, як кажуть.
Ну, да. Я кажу, що ти можеш, Джепік?
Там туди, ближче.
Опа! Вже зносив колію.
Та да, потом з колеї, оце потом хер вийдеш.
Та ти вже не вискочиш з неї. О, впереді, дивись. Треба сразу вліво. Как раз колія завершується і вліво.
Не вийдемо.
Не вийдемо. Тоді. Тоді в повний газ. <laughs> Да, друзі, це захватуюча рибалка.
Ні, Андрюха не заїде і завтра.
Андрюха і не заїде.
І завтра не заїде.
І завтра не заїде. Та він побачить це, коли ти його будеш вести цією дорогою.
Верх не снимай, низ. Ну, тут там. Машину клепа, блин.
Да.
Ой-ой-ой. Тут он точно не проїхав би. Це щось екстремальне.
Да, цікаво.
Да. А ти оффроуд не включаєш, не?
Я все включив.
А, включив?
Полный привод включив, блин, отключив это, стабилизацию. Уже на перший раз, блин.
Да. Ну, ось впереді саме цікаве.
Балка там.
Балка.
Там подняться, блин, заяц.
Ну, балка сама. О, заяць, заяць, дивіться. Заяць, дивіться. <laughs>
Так, все.
Все. Заяць смився. Да. Єбать!
Так що, друзі, доїхали, ну, дивіться, яка вона чистенька у нас машина. Ой, блін, охренеть. Приїхали на водойм, і нас ну, тут ніхто не чекає. <laughs> Нікого немає на водоймі. Приїхали на риболовлю. Так, ну добре, зараз щось придумаємо. Зараз треба сторожа знайти. Що не хоче?
Вода закончилась.
Ні, не хочу той близької справи.
А.
Так, ну що. Поїхали, як кажуть.
Доїхали ми до міста.
Зараз заїхати на водойм, розгрузитися і поїхати за Андрюхою. Да, на водоймі немає, одні тільки ми. Приперлися. <laughs> Нема нікого.
Да.
Так, дощ ще моросить.
Опа-на, смотри, какой петушок.
Ага.
А, бульон хороший, вкусный буде. <laughs> І даже не боїться, дивись, а?
Угу.
Да. Оце ж наше місто.
Ось о місця наше, друзі, ось для риболовлі. Місяки класні. Тут, бачиш, і нема грязюки, що класно, чудово.
М.
Наверно, до мене туди поїдемо, розгрузиться в мене там.
Давай.
На моєму місяки розгрузимося.
До тебе.
О.
О, друзі.
О.
Доїхали. <laughs>
Це пол пів тільки справи.
Да.
Це тільки пів справи, друзі, доїхали. Добре.
А машину ти їм знімав? <laughs>
Та да, знімав, показував. Знімав, показував.
Ну, это,
Зараз розгружаємо тут, друзі, свої шмот, шмаття і поїду за Андрюхою. Пере...
столики сухие.
Заберемо, ну, хоч класно, що столики. Да, столики сухі, можна розгружати. Ось буде моє місце, друзі. Там Олексія буде місце і Андрія. Два тут ще таких гарних місця, бо, друзі, зараз оцей ролик будемо закругляти, бо саму риболовлю вже подивитись, уже слідуючим роликом, мабуть, буде наступна риболовля, якщо ми тут наловили оце в таку погоду. Ну да, води, вода є, це добре. Оце Олексія буде місцяк, друзі. Класно є бесідочки тут. І Андрюхіна буде місце. Зараз поїдемо за Андрюхою. Так, друзі, ну що, перезагрузив Андрюху. Поїхав, остав в селі він машину у діда. Дякую, дід. Дивіться, пол- повна машина. Зараз Андрій сіда і будемо, як кажуть, їхати далі, пробувати вже риболовити. Рибалка у нас сьогодні буде добренька. Да машина відкривай давай! А і що, відкривай! Я, блін, значить, я вимазуюся, він грязно. Ти дивися. Дивися, я вже руки теж всі всі повимазував. Так, ну що, друзі, все, зараз заїжджаємо на водойом і ловимо. Так, ну що, друзі, ніяк не можемо вигрузитися. Іде дощ опять пішов, та йо-майо, блін. Так, ну що, зараз будемо чекати. Зараз, ну, ми приїхали на дві доби, я думаю, сьогодні вже після обіду вже не буде доща. Тому зараз трохи зачекаємо. Головне, що ми вже сюди заїхали, да? Як, як дорога була, як класно. Машину твою кинули в селі.
Екстрім. В селі. Льоха побачив, як наш джип, да, працює.
Да. Джип працює гарно.
Ну що, друзі, на цьому, в цьому ролику все. Дивіться продовження, що ми на цій риболовлі зловимо, що піймаємо. Це буде винагорода за нашу, як кажуть, працю. Так ну що, ми, як кажуть, не прощаємось. До наступної. Дивіться наступну. Наступне, друзі, частинку на каналі Рибалимо з задоволенням. Ну все, не забувайте вподобайку.